І дуже рада бути з вами сьогодні тут. Отож, хочу поділитися про е, інформацію про групу добробуту. Це співпраця із Міжнародною асоціацією психологів з питань горя та важкої втрати, тобто Лариса Рибик, всі ми розуміємо, що це за асоціація. І у дві тисячі двадцять другому році, а саме у березні, ми почали такі от сесії з добробуту. І по вечорах у середу ми збиралися усі разом, раз на тиждень. І, власне, ми практикувалися попитати одне в одного, як ти, копнути глибше, відчути, як я дійсно сьогодні відчуваю, як проходили останні дні, як почувають себе ті, хто довкола нас. Тобто ми намагалися, знаєте, заглибитися у себе і створити якусь таку спільність, якусь таку групу підтримки, спільноту підтримки. І з тих часів у нас вже організовувалися і більші масштабні групи, часом це двадцять п'ять людей, часом це п'ятдесят людей. У дуже скрутні часи бувало, що і тільки п'ять людей могли з'явитися. Це відкрита група, але, безумовно, є конфіденційною. Вдихаємо і тепер прислухаємося вже до усього нашого тіла. У яких відчуттях ви прийшли сьогодні на цю сесію? Як ви себе сьогодні почуваєте? І, напевно, музика до вас, якщо музика до вас не долунає, подумайте, власне, який звук представив би сьогодні вас, на який звук ви схожі сьогодні? Можливо, це різноманітні звуки, цілий ряд звуків, можливо, це якогось роду роковий гурт, який досить так потужно співає пісню. А можливо, це один, але дуже сильний, потужний голос, котрого чутно дуже та дуже лунко. Подумайте, яким звуком є сьогодні ви. І яким чином цей звук змушує вас себе сьогодні відчувати. Прислухайтеся до себе і дозвольте собі, власне, прислухатися до цього звуку. Як він звучить? Можливо, він звучить досить некомфортно для вас, неприємно для вас, але також прийміть і цей звук. Нічого не поробиш, потрібно розкрити усі ті звуки, котрі, на жаль, звучать у вас і котрі представляють вас сьогодні.
І коли ви пізнаєте цей звук, цей звук, котрий представляє вас сьогодні, у тому настрої, у котрому ви з'явилися сьогодні на цю сесію, спробуйте перетворити цей звук у відповідне зображення, у відповідний образ. Подумайте, який ж образ, образ чого відповідає вам сьогодні. І намагайтеся трішки роздивитися цей образ подумки, або, можливо, можете зараз підхопити чи уявно, чи справді таки взяти а, ручку і намалюйте, як от вам вимальовується цей звук, на що він схожий, який образ створює у вас подумки. Прислухайтеся тепер до звуку та пригляньтеся до цього зображення. Дайте собі можливість трішки повідчувати цей звук і порозглядати те, що постає у вами візуально перед очима, коли ви чуєте безпосередньо такий звук. Прислухаємося, розглядаємо. І зараз знову глибоко вдихаємо і починаємо трішки-трішки рухати пальчиками на ногах. Можливо, дещо розправляємо спину. І якщо ваші очі були заплющені, можете потрішки їх розплющувати. Роззирніться, подивіться, де ви зараз перебуваєте. І подивіться назад на екран. Подихайте. І давайте повернемося усі зараз до нашого екрану і загалом до групи. І зараз я б хотіла попрохати, щоб ви могли поділитися у себе в чаті, як звучала ваша музика і, власне, як ви уявляли собі оте більш широке зображення, котре пов'язане із вашою музикою та вами.